У бібліотеці імені Гайдара до Дня захисника вітчизни відбулася конкурсна ігрова програма «Джентельмен-шоу». Учасники мали змогу довести, хто з них справжній майбутній захисник.
В першу чергу майбутнім захисникам вітчизни треба було продемонструвати свої здібності. А це і фізична підготовка, і знання кулінарії, і грамотність, аби без помилок можна було написати листа. За результатами конкурсної програми «Джентельмен-шоу» учасників нагородили призами. А ще працівники бібліотеки подбали про тематичну книжкову виставку «Доблесть і відвага». Також на свято запросили і представників Кіровоградської обласної федерації лаотайських бойових мистецтв.
Дуже такий гарний сценарій. В сценарій вкладено багато конкурсів, конкурсна програма. Мета нашого заходу – привітати майбутніх захисників вітчизни зі святом, а також для того, щоб виховувати у нашого підростаючого покоління патріотизм і шану до своєї батьківщини.
Человек формирует личность, свой характер, крепнет дух, тело через боевые искусства. Вот. И он уже становится единицей, <laughs> силой.